Розпочинаємо ми зиму. Коротше, дивіться, хлопці, надивився я якихось там фоточок, мені Фейсбук попоказував, там, де хтось хвастається уловами з криги. Подивився я на це діло і зрозумів, що їбать колотіть, які вмістовні будуть відео, якщо знімати на ту ж тему, яка вже є. Тому мені геніальна ідея йобнула в голову, і я вирішив придумати нову рубрику. Дивіться, зараз дуже уважно. Бо ваша задача віддивитись цю рубрику, вирішити для себе, що в ній цікаве, в чому є потенціал, придумати назву. Я думав, щось таке, коротше, типу там 200 баксів, там п'ятак, ну щось таке, коротше. Те, що стосується обмеженої кількості грошей, яку можна потратити для виїзду на риболовлю. Єстественно, ці ж всі гроші я злизав з донатів, тому банка опустіла. Ну і що ми робимо? Дивимось. Як виявилось, зимова риболовля — це, блядь, ніхуя собі яка дороженна штука. Це відпочинок не для кожного, я вам скажу так. Якщо ти зараз, от сидячи біля компа і взянеш там, заб'єш в гуглі якісь запити там по одежі, там по ще чомусь, що стосується зимової риболовлі, ти просто ахуєєш, який чек в тебе вибіжить. Я теж ахуєв, але все ж таки потім психанув і пішов в магазин. Біля мене, біля роботи є магазин риболовний маленький такий. І я туди пішов просто подивитись, прицінитись, скільки ж треба все ж таки грошей для того, щоб просто от з нуля взяти, от моча в голову стукнула, вимерзнуть, як собака остання десь на льодові, і от тобі треба зібратися. Скільки тобі треба просто по мінімуму грошей. Це все я купив, і це я зараз все вам покажу. Одразу оговорюсь, значить, я збирався на саму легку рибалку, ну, на мою думку, саму легку рибалку для новачка. Ну, це балансирна ловля. Там, в принципі, тобі нічого не треба, тобі треба один патик, от тобі треба кілька приманок, щоб була запасна, і все, блядь. І, в принципі, на цьому все заєбісь. З п'ятіркою гривень купиш ти тільки БУ. Тому наша задача пройтись по секондам і щось знайти. Повторюсь, суть цієї рубрики – це взяти якусь таку символічну суму і на цю суму скуповуватись в різних магазинах на риболовлю. І потім це все діло або засирати, або навпаки Розхвалювати. Раз торба. Там майже 1000. Два торба. Там більше 1000. Значить, зараз я вам скажу, це значить середняк. Ота херня 1500 коштує, а ота херня 700, мабуть. Ну, щось таке, коротше, 750, щось таке. Далі. Тобі треба якась дешева сумка, щоб переносити свої речі. Оця залупа коштувала десь, я не пам'ятаю, 320, по-моєму, наче 320 гривень. І всередині там перчі і шкарпетки. Це, ну, без цього на зимню риболовлю це ти йобнешся просто. Далі. І оце 750 гривень. Отаку хуйню можна гривень за 500 виторгувати. Це моє буде оснащення. Оця йобана говновудка виросла в ціні в півтора рази, мабуть. Я охерел, коли цінник на неї побачив. 320 гривень сів, блядь. Це просто я в ахуї, нахуй. За що? Так, 4 балансирчика. Десь один уже просрав. А ось четвертий. І лесочка. Yeah. Якщо по снастям ще хер з ним можна щось родить, то з шмотками основний гемор. Шмотки – це та річ, на якій наживаються йобані всі компанії просто на повітрі. Щоб ви розуміли, ніхто не створює риболовних шмоток. Є шмотки, є розробки, якісь для горнолижної тематики, є для якихось квадроциклів, є для цього, як воно, восхождення в гори, блядь, оце така хуйня, короче. Ну, фішка в тому, що для цих масових таких популярних тем роблять якісь ахуєнні, мембранні, хороші шмотки. Все інше, це береться якась хуйня, привозиться сюди, вішається лейба рибацького бренду і продається вам, блядь, хуй знає по яким грошам. Ну, у мене є люди, які сидять тупо на стоках і шукають постійно якісь закордонні адекватні речі. Не наші оце фуфлобренди, які, блядь, можна знайти де хочеш, де не хочеш, а дійсно адекватні речі. І навіть якщо ти хочеш купити якесь фуфло, ти його не купиш, якщо в тебе обмежений бюджет. Бо цінники там просто космічні. Якщо ти хочеш, ну просто якийсь ватник вонючий, якому ти рухатись не зможеш, то ну да, там може ще щось можна видумати. Але якщо діло дійде до якоїсь мембранки хоча б, то там уже тільки одна шмотка буде коштувати під десятку, нормальна, адекватна якась. Тому таке, ну, основне, що таке там, нижня ця всяка термуха, я взяв у магазині все, що було, все, що знайшов. Виявляється, є чоботи навіть по 1000 гривень, бо я, блядь, дивився в гуглі, там такі цінники мені вибивало, що нахуй вони всралися. А знаючи, як вони кінчаються, а я знаю, як вони кінчаються, то ну, я б в житті б такі гроші за ту хуйню б не віддав. Ніхуя себе жара, блядь!
Саме головне, дивись, блядь. Секонд. Щоб я ще в нього вліз, бо я його не міряв. <laughs> Не влажу, блядь! Буду з відкритими воротами ходити. Ну і куртка. Куртка, дивись, всякої хуйні, скільки там всякої різної я на це теж звертав увагу, вона повинна дихати. Так, чоботи. <clears throat> Дивись, це дешевий чобот за косарь. В чому може бути тема? Раніше була така легенда, що в більш дорогих чоботах сюди в підошву вставляли сіточку. І вона типа, не так пробивалася всякою хуйньою, там, типа камишом там, чи ще якоюсь залупою. В цьому, ну, я думаю, не буде ніхуя. Бо у мене дорожчі, мої особисті, які вони дорожчі, і в них теж нема ніхуя. Значить, далі, що тут? Плотність піни може бути теж не дуже адекватна, тому якщо там є якісь проблеми з ступнею, що буде десь постійна нагрузка, там, я не знаю, плоскостопіще, чи там їх там дохуя всяких різних є. Значить, може просто вона вдавлюватись і будуть потім ноги, як, блядь, як у каракатиці. Нагадаю, ми збиралися не на гей-парад, тому просто треба було зібратися дешево на рибалку, так, щоб не виглядати чмошником і щоб було комфортно. З мого прикиду є два явних недоліки. Це я не знайшов штани, які з підтяжками закривають спину, бо це вічна проблема. І вона дає про себе знати, у кого там трошки більше рочків, ніж у мене. Спина повинна бути закрита. Похуй, ладно, поки закриємо на це очі. Друга проблема. У мене не сходяться штани. <laughs> Тому буду ходити з відкритими. Такі умови рубрики.
Зацеп, блядь. Ну що, шмотки вроді непогані, не замерз вообще, дуже навіть таки комфортненько. Єдине, що перчатки конча страшна. Пізніше розкажу чому. І це ти, короче, проїбав хую тучу бабла, приїхав незрозуміло в які края. Далеко конкретно таки приїхав. І зараз може бути ще одна приколюха. Зветься вона тонкий лід, на який ти хуй просто вийдеш. Тому пробуємо. Нихуя себе тут лід, блядь, уже. Нихуя себе. О, тут тоненький. Ну, 5 сантиметрів є вже. Можна бігати. Бля. Перший, блядь. Балансирний. Заїбав він уже клацать цього. Зимова рибалка – це нераціонально. Тому, якщо ти збочинець, якщо тобі подобається повітря, якщо ти не можеш сидіти всю зиму без запаху риби, і дома у тебе з сільоткою нічого не воняє, то тоді зимова риболовля, в принципі, як варіант для такого жорсткого відпочинку, хеві відпочинок, бо виїбешся ти в хламіну, якщо ти хочеш ловити рибу. Ну, а якщо ти хочеш просто прийти на берег побухати, то тобі, в принципі, більшість того, що я купив, не потрібно. Отпав, от козел, блядь. Дивись, значить, в чому фішка. Я взяв саме основне на ту суму, яка, в принципі, була задумана. Я планував на п'ятірку все ж таки купити, але так виходить, що зараз такі їбучі цінники, що в 5 тисяч гривень ти просто не влізеш. От якщо ти хочеш перший раз попасть на рибалку, ти просто туди не влізеш, бо тобі треба все з нуля, тобі треба одягнутися. Я не думаю, що якщо ти ходиш на роботу десь в офіс працювати, то у тебе буде якась мембранна херня, дихаюча і яка тебе спасе від холодини. Тому ти будеш або потіти, блядь, мерзнути, або просто мерзнути, коротше, прийдеться там сінячить. Якщо не легеням піська буде, так буде піська печінці. Ну, коротше, одні мінуси від такого активного відпочинку.
Є. Жилу нашов. Херею. Прям попав в кубло. Саме головне, на мою думку, це все ж таки правильний одяг. Так склалося, що ця тема обросла багатьма якимось там стереотипами, плюс маркетинговим всяким там поносом, там, типу, щоб на тобі обов'язково якийсь Сімс чи Norfin був написаний, або Гамакацу, бо як тебе приймуть без цього на льоду. Але все це хуйня, коротше, можна знайти шмотки на порядок дешевше і набагато якісніше, чим той хлам, який нам рекомендують в наших магазинах. По даній тематиці я зовсім не заглублявся ні разу, тому якихось напрацьовок у мене нема. Колись давно я тестував шмотки риболовні великого бренду, тому я трохи розумію, що там повинно бути. Значить, в ідеалі, хоч ти всрися, тобі треба термуха, два слоя. Якщо ви не знаєте, нахіра це робиться, напишіть в коментах, в наступній темі я це вам все розжую. Бо якщо нема термухи, то забудь про комфорт і про якусь сухість, і про якусь стабільну температуру, будеш мерзнути як собака. Тому термуху, ну, взяв, і знову ж таки, взяв термуху ті саму дешеву, та, що була в магазині. Я не кажу, що це сама дешева в Україні, вона там якась нормальна, чи якісна, чи неякісна. Я просто перший раз прийшов в магазин, взяв саме дешеве і кажу, що воно нормально відпрацювало. Верхній одяг, він повинен теж бути дихаючий. Якщо так реально жме жаба викинуть там за якийсь наш брендовий одяг, можна знайти або на стоці, або на тому ж самому секонді, на риболовлю собі без питань якісь шмотки є і лижні ахуєнні прям зустрічаються такі, що там мембраною такою тут ніхто і не бачив ніколи, що воно таке може бути існувати. Ну, в наших, я маю на увазі, брендах шмоток. Бо, знову ж таки, мембрана – це така річ, про яку всі чули, але про яку ніхто нічого не знає. І там дуже-дуже тонке питання в її якості. Вона може бути одноразовою. Тобто ти її поки не кинув до пральної машини, там, чи як ти там її будеш мити, там, коротше. Ніхто не знає, як правильно доглядати за мембраною. Хуярять просто з усім одягом, який є. І все, мембрані піздець, починаються проблеми з цим одягом, він починає і пропускати вологу, і, ну, коротше, такий. Тому, щоб не заморочуватись, якщо ти точно знаєш, що ти не будеш паритись по цьому питанню лишній раз, то можна взяти вон, тупо в секонді. 3 секонда я об'їхав, швиденько так поперебирав, подивився, що мені на ощупь більше сподобалось, взяв і, в принципі, ну, воно нормально, я всю рибалку відловив, заєбісь.
У всьому цьому процесі обов'язково міряйте штани, бо я так на око кинув, коротше, а виявляється, там трохи все ж таки ширше став. Все, піздець, штани не налазять. Але ще перчатки теж обов'язково дивіться, бо, блядь, я не думав, що такий хлам вообще може бути. Це що воно там, Fishing Roy же ж, наче він зветься. Fishing Roy, перчатки, варежки. 410 гривень вони коштують, там наче трошки більше, тут мені знижечку зробили за те, що я цілий пакован хуйні всякої набрав. Вони настільки уйобічно пошиті, що просто одні пальці довше, чим треба, інші коротше, а одні плотніше прижимають тіло, другі, блядь, болтаються, як хуй прости що. Я не знаю, на кого вони їх шили, но, блядь, з моїм указательним пальцем, ну хулі там його, він пережатий був настільки, що, блядь, він аж посинів, поки я там, блядь, ловив ту рибу. Хуйовіше перчаток я просто ще не бачив. Для більшості балансирна рибалка — це просто одягся, як не знаю що, бля, як пінгвін, щоб аж, блядь, руки не можна було скласти, щоб отак і ходив, коротше, з этим, розмахом крилів своїх, коротше, там, подмишки просушував. Ну, та таке, коротше. Ну, фішка в тому, що люди приходять і тупо цілий день дрочать якихось там 20-30 лунок. Ну, та хуй вони 30 коли наб'ють, бо, блядь, всі, сука, ледачі. Всі чекають, коли я лунок наб'ю, а потім по ним бігають. Балансирна рибалка — це ти прийшов і просто дрочиш. Там подрочив, там подрочив, там щось клюнуло, там щось клюнуло. Ну і так цілий день можна пастися, і рано чи пізно щось підійде, щось клюне. Особливо, якщо ти знаєш, де крутиться хижак. Тому балансирну рибалку я вважаю найлегшою в цьому плані, і її перенести легше, бо ти повністю захований там в перчатки, там запакуватись можна максимально, тебе не продуває, не треба мокрими руками там щось якихось мотилів понабирати, там, наживлять постійно. Таке сама комфортна рибалка, тому я почав з неї. Розумного нічого нема, просто взяти адекватну снасть зібрати, не як оце дрочильщики, оце що то знаєш, то хуярять, оце цілий день, отак, блядь, шлагбаум, оцей, блядь, їбаний вітер ганяють. Воно клює і так, в принципі, на їхні там драчики, ті вонючі, но це трохи не про комфорт.
Я купив вудку, я не знаю, що то за бренд, тут не написано, написано, Акара, пена, да, удочка, балалайка, пена Акара. Короче, коштує вона зараз не дуже адекватних грошей, до 3,6 грам. Приманочки у мене малесенькі були балансірчики. Балансірчики я ще в тому році перевірив, вони ахуїтельно відпрацювали, тому чому б ними не продовжити ловити далі. От я на них і відірвався. Сильно ковбасити його не треба, якщо ти тут не знаєш, не шариш, ніхуя там дьоргать, як угорівший, не треба. Малесенький підривчик на маленький балансірчик, щоб його завести, там можна там до 8 см 10 його підірвати, і все. І це хватає, щоб він там якусь вісімку свою малював і збирав рибу. З приводу там покльовок і все тому подібного, це теж окрема тема, тому, ну, мабуть, поки на ній зупинятися не буду. Кому цікаво, все пишіть в коментах, все будемо потихесеньку розжовувати. Хоча з такою температурою, я бачу, блядь, сьогодні вже плюс і льоду скоро не буде. Сніг вже розтав. Риби просто йобом, і рибу треба знайти. Якщо ти її знаходиш, ти її ловиш. А окунців цих балансирних наловить було взагалі не проблема. Я поїхав на кілька водойомів, подивився, що там робиться. На одному діди сидять, отаку хуйню всю складають на лід. Я зрозумів, що то не моя тема. І трошки обійшов там, кілька лунок зробив і з'їбався звідти. Переїхав на інший водойом і відірвався від душі. Окушки такі від ладоньки. Заєбісь вообще розмір, в принципі, можна було б його такого б і жрать. Але я все ж таки трошки почекаю, коли всі ці голодаючі люди, які, ну, буквально кілька місяців назад тут видохла нахуй річка, а ви вже всі обнулились, короче, і вже почали жрати ту рибу. Почекаю, подивлюсь, я не настільки голодний, мені цікаво, що там буде з онкологією найближчим часом. І якщо все добре, то може і я колись почну їсти ту рибу. А так, ну її нахуй.
Кому цікавий такий розбір, знову ж таки, це просто тестове відео, тестова рубрика. Кому цікавий такий підхід до освітлення якоїсь інформації, значить, ви пишіть всі свої думки в коментах. Я всі коменти читаю, я і підарів читаю, і нормальних людей читаю. Тобто все читаю і все для статистики, як мінімум. Тому кожен ваш комент я побачу і зроблю якісь висновки. Мені цікаво, в принципі, ця рубрика прикольна, її цікаво довести до ідеалу. Є ще кілька думок, як це можна зробити. І, в принципі, мені потрібна ваша допомога в цьому ділі теж. Так, кому ще цікаво подібне щось роздивитися, розглянути, ось отут банка, коротше, для донатів, туди їбоште грошики. Значить, як будуть набиратися суми, знову ж таки, ми оприділимося, на яку суму ми будемо таритись на риболовлі. От сюди ми будемо все кидати і дивитись потім, що у нас виходить. Є таке передчуття, що наступна риболовля може бути з відкритої води. Тому мені треба розуміння, на яку рубрику все ж таки розраховувати.